Вручення випускникам дипломів молодшого спеціаліста за напрямками технік-технолог та технік-теплотехнік художньо-промислового коледжу імені Миколи Гоголя відбулося минулої п'ятниці в актовій залі Центру естетичного виховання. Довгоочікуваний документ про завершення навчання у святковій атмосфері отримали 55 юнаків та дівчат, серед яких чимало дипломів з відзнакою. Як годиться, урочиста церемонія відкрилася державним гімном «Ще не вмерла Україна». Щирі слова настанови на майбутнє пролунали від директора коледжу Світлани Кікто. Привітавши молодих людей, вона зауважила, що пишається ними, вірить у їхнє світле майбутнє та успішну кар'єру.
Я хочу побажати вам не зупинитися на цьому рівні молодшому спеціалісті, продовжити навчання, адже ви для цього маєте всі можливості вступити і отримати ступінь і бакалавра, і магістра, і доктора наук, і доктора філософії, як в майбутньому буде звучати ця ступінь. Хочу, щоб всі ваші мрії втілилися в життя. Хочу, щоб ваші професії, які ви обрали, вони стали і вашим хобі, і ви з задоволенням продовжили ту низку спеціалістів, які працюють на заводах, на різних фірмах, прославляли і згадували ім'я того навчального закладу, де в стінах ви провели хто 3 роки, хто 4 роки, хто 2 роки. Тож хочеться побажати вам всього найкращого і все ж таки не говорити до побачення, а сказати до зустрічі. Бо навчальний заклад завжди відчинить для вас двері, буде завжди радий бачити вас на порозі нашого навчального закладу, спілкуватися, як складається ваша подальша доля і радіти за ваші майбутні здобутки.
Випускники вже починають будувати власні плани на майбутнє. Хтось хоче знайти роботу, а хтось продовжити навчання у виші, реалізуватися в житті і стати професіоналом своєї справи.
Я планую вступити до Полтавського національного технічного університету на факультет будівництва і продовжити там своє навчання. Я хочу стати спеціалістом саме в цій галузі і внести свій вклад як майбутній спеціаліст.
Сьогодні радісна подія в моєму житті. Сьогодні я отримала нарешті освіту середню. Сподіваюся, в будущому поступати далі вчитися в вищі навчальні заклади, ну, щоб продовжувати цю професію і, так сказати, продовжувати своє життя, налаштовувати його.
Приємними спогадами, невеликим смутком, розставанням з друзями та сльозами розлучення супроводжувалося закінчення навчального закладу. Щира вдячність викладацькому колективу коледжу за плідно проведений час, здобуті знання у стінах рідного освітнього закладу, а також дружню атмосферу протягом всього навчання можна було прочитати на обличчях мало не в кожного щасливого випускника.
Я сьогодні дуже щаслива, Нарешті 3 роки я провчилася тут, 3,5 навіть. І я буду дуже сумувати. Я вже відчуваю сум. Це найкращі роки мого життя. Тут я проявила себе як людина. Я стала особистістю.
Дуже хвилююча мить така, багато емоцій, вир просто. Я не знаю, як ми це відсвяткуємо, але я сподіваюся на те, що буде все добре, да? Всі все будуть згадувати, пам'ятати тільки найкраще, що ми ще зустрінемося. Да? Було б непогано продовжити навчання в Полтаві. Будемо сподіватися, що все буде гаразд. Мої знання теперішні мені допоможуть у майбутньому житті.
На свято прибули представники Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, декани факультету нафти й газу та природокористування Анатолій Павленко, будівельного факультету Микола Нестеренко та доцент кафедри технологій будівельних конструкцій, виробів та матеріалів Володимир Шульгін. Вони сердечно привітали випускників із закінченням навчання, побажавши кожному зайняти гідне місце в житті та успішно реалізувати себе в професійній діяльності. Крім того, повідомили хорошу новину. Випускники коледжу отримають рекомендацію на зарахування до Полтавського вузу за скороченою формою і невдовзі стануть студентами цього ж освітнього закладу. Приємне продовження свята забезпечили сольні номери та хореографічні ансамблі Центру естетичного виховання і, звичайно ж, талановиті випускники коледжу. Попереду на них чекає доросле самостійне життя. Проте піднесені емоції, приємні спогади про навчання залишаться у серцях юнаків та дівчат надовго. Тож бажаємо їм упевненості в собі, непохитно вірити у власний успіх, велику мету і щасливу долю.